Починають працювати, як тільки сходить сонце. Комунальне підприємство «Рівнеелектроавтотранс» щодня зранку до вечора перевозить громадським транспортом жителів та гостей міста. За весь час роботи на підприємстві відбулося чимало змін, розповідає заступник директора. Великий стрибок уперед було зроблено за останні 10 років. Зокрема, відкривалися нові маршрути, з'явилися нові та сучасні тролейбуси. Позитивні зміни Микола Іванов пов'язує із директором підприємства, адже у 2013 році ситуація була не з найкращих.
Тодішній мер, я вважаю, прийняв правильне рішення, що поставив саме цього керівника, який все встановив, навів порядок, запустив в 3 рази більше транспорту, ніж їздило до його приходу. І на сьогоднішній день все працює як часи.
У 2013 році очолив підприємство Валентин Ткачук, керує Рівнеелектроавтотрансом уже понад 10 років. Головний інженер підприємства ці часи пов'язує лише із рухом уперед. Пригадує, у минулому на лінію виходили не більше 30 тролейбусів. Нині ця кількість збільшилася у 2 рази.
Успіх підприємства залежить від успішного керівництва, яким є насправді наш директор. Він є прикладом для всіх.
Рівненське підприємство – одне із небагатьох в Україні, яке за рахунок власних ресурсів та потужностей самостійно ремонтує та відновлює техніку. У деяких випадках роблять навіть капітальний ремонт тролейбусів. Також надають різні послуги на замовлення. Заступник директора каже, аби працювати вдало та бути прикладом для інших, посаду керівника має займати професіонал. Рівнеелектроавтотрансу тут пощастило.
Це людина, яка знає, що не так, бачить, що не так, і робить все для того, щоб все було так, як потрібно. Керівники з інших підприємств приїжджають до нас як для себе, щоб підчеркнути те, що в них такого немає. Ну, люди в нього вчаться.
Зміни та покращення бачать і прості працівники підприємства. Дехто тут майже 40 років і каже, порівняти є з чим.
Він, коли як прийшов на підприємство, підприємство почало рости з кожним днем. Виплата зарплат, ремонт цих всіх трьох диспетчерських, устрій повністю все зроблено. Купляються нові тролейбуси, ремонтуються тролейбуси. Ну, все повністю.
Опитані нами рівняни розповіли, що для них головним критерієм нормальної роботи є охайність громадського транспорту, його кількість та дотримання графіку. Претензій до роботи тролейбусів та автобусів у них немає, втім мають і певні побажання.
Мені здається, що якби було б побільше цих нових тролейбусів, то було б набагато краще, тому що старші люди, вони відчувають якусь цю Некомфортність в тих сходинках чи ще щось, або візочки якісь з дітьми, тим більше, і так далі.
Все прекрасно тут, так сказати. І, ну, часом бувають вони перегружені, якщо час пік. А зараз от їдемо, бачите, все вільно.
Нові більш комфортні, ніж старі, але я знаю, для пенсіонера все підходить. В теперішній час я рахую, що раз ходить транспорт електричний, це вже добре при військовому часі. І дуже часто бувають зриви в електроенергії постачанні. Це нормально.
До слова, сьогодні, 14 квітня, у директора Рівнеелектроавтотрансу Валентина Ткачука ювілей, йому 60.
Валентин Миколаївич, вітаю вас з таким ювілеєм, бажаю вам здоров'я, наснаги, сили, терпіння. Будьте таким успішним керівником, яким ви є, і в подальшому працюйте, получайте від цього задоволення і будьте здорові.
Все найкращого, миру, здоров'я, благоустрою, процвітання, ну, так би сказати. Ну, все і все на саме краще. І успіхів далі в роботі.
Я би йому побажав життєвої наснаги на довгі роки праці. Надію, що цей ювілей не змінить його бажання працювати, і його це натхнення ще буде не одне десятиліття буде видно на цьому підприємстві.
Телеканал ITV Media Group також долучається до вітань. Бажаємо здоров'я, щастя та миру. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.